Вдало обводила навколо пальця касирів магазинів та аптек, сорокап'ятирічна чернігівка придумала, як підзаробити на затурканих продавцях. Приходила за покупкою тільки до тих торгівельних мереж, де було багато покупців. Коли черга доходила до неї, замовляла продукти або медикаменти і починала діяти.
Жінка, коли доходила до неї черга, підходила до каси, доставала е, купюру велику, здебільшого це було двісті гривень, замовляла товар або медикаменти, е, потім е, простягала касирці гроші, е, а наче- починала її відволікати, і після цього тихенько гроші клала собі до гаманця, а у продавчині складалося враження, що ці гроші вона вже зад- забрала.
Затуманений продавець, окрім товару, віддавала ще й решту. Дякуючи камерам відеоспостереження однієї з аптек міста, шахрайку вдалося затримати.
Якщо е, ви стали жертвами саме цієї шахрайки, будь ласка, звертайтеся до Чернігівського відділу поліції, щоб ми зафіксували ці факти, оскільки лише у нас п'ять є звернень і підтверджених фактів скоєння нею шахрайських дій.
За всіма фактами правоохоронцями відкриті кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство». Санкція передбачає до трьох років позбавлення волі.